Діти, а ви знаєте, що таке здоров'я? Здоров'я – це коли людина гарно себе почуває, не хворіє, має чудовий настрій. Бути здоровими – це вести здоровий спосіб життя, слідувати простим правилам, дотримуватися режиму дня, займатися спортом, виконувати ранкову гімнастику, грати в рухливі ігри, гуляти на свіжому повітрі, активно проводити дозвілля, загартовуватися сонцем, водою, достатньо спати, правильно харчуватися. Кожному з нас для життя необхідна енергія. Без неї ми не змогли би рухатися, рости, розвиватися. Наш організм отримує енергію з харчування, з продуктів, які ми вживаємо. Ми їмо для того, щоб жити. Те, що вітаміни корисні, знає кожна людина. А ось який вітамін і за що відповідає, давайте знайомитися з основними вітамінами. Вітамін А відповідає за здоров'я шкіри, волосся, потрібен для росту та розвитку організму, забезпечує нормальний зір. Цей вітамін можна знайти у моркві, помідорі, абрикосі, молоці, цибулі, печінці, яйцях та інших продуктах. Вітамін Б він не сам, у нього велика родина: В1, В2, В3, В6, В12. Але вітамін Б відповідає за нервову систему, пам'ять та розумову здібність. Ці вітаміни можна знайти в картоплі, бананах, молоці, фасолі, яйцях, житньому хлібові, крупах та інших продуктах. Вітамін С сприяє росту клітин та тканин, підвищує стійкість організму до шкідливих впливів.
Підвищує імунітет. Щоб не було авітамінозу, треба їсти цибулю, апельсин, капусту, часник, полуницю, чорну смородину. Вітамін Д відповідає за ріст та розвиток скелету, за міцність м'язів та кісток. Цей вітамін нам дає сонечко, риба, ікра риб, печінка. Основне джерело вітамінів – це їжа, продукти, в яких вони знаходяться. Щоб бути здоровими, потрібно вживати корисні продукти. Для здоров'я очей потрібно їсти моркву, рибу, горіхи, сир, кукурудзу. Щоб мати міцні кістки, їж рибу, морепродукти, сир, яйця, пий молоко. А щоб сердечко добре працювало, їж горіхи, рибу, гарбуз, гранат. Все в голові тримати, пам'ятати треба рибу, морепродукти, яйця, горіхи, яблука, печінку вживати. Для крові їж мед, вишні, яблука, м'ясо, рибу, виноград. Для міцних здорових зубів гризи моркву, яблука, їж горіхи, виноград, сир. А зараз я пропоную пограти в гру. Я обираю вибрати корисну їжу, назвати її. Я обираю моркву. Я обираю яблуко. Я обираю сир. Я обираю апельсиновий фреш. Я обираю салат. Я обираю фрукти. Я обираю горіхи.
Я обираю кашу. Молодці! Сподіваюсь, що ви, дітки, запам'ятали секрети здоров'я. Будете вживати корисну, смачну, вітамінну їжу. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!